Друзі, всім привіт! Рада вітати вас на своєму каналі POMISH_AN_NA_TRAVEL. І сьогодні ми зібралися тут. Українці, які проживають в Буенос-Айресі, прийшли сюди і ще продовжують приходити для того, щоб підтримати в цей непростий час нашу країну. І я бажаю всім нам миру і злагоди.
І про це, і про те, що ми тут є, вони там потребують допомоги.
Посміхаємося, дівчата. Будете на Ютубі.
Ютуб! Чуєш? Чуєш ти, Ютуб? Країна, йолки-палки.
Коли ти живеш дуже далеко за кордоном, для тебе завжди зустріч з українцями – це свято. Але сьогодні, у цей важливий день для нас, ми прийшли сюди не просто зустрітися, а пом'янути пам'ять тих, хто віддав своє життя за незалежність України і за її свободу. Сьогодні рівно 3 роки з моменту повномасштабного вторгнення Російської Федерації на територію України. Але ця війна триває вже понад 11 років. Війна, яка триває сьогодні, це боротьба не лише за життя та існування майбутнього нашої країни. Це боротьба в першу чергу за право існувати, за право називатися українцями, за право говорити українською, за право чути українське слово, українську музику, українські пісні та читати українською. Тому що Росія всі ці роки, особливо останні 300 років співіснування разом з Російською імперією, нав'язувала нам свою історію, свою культуру, свою релігію. Тому що Росія – це та сама Російська імперія, і люди в Росії були завжди колоністами. Вони не могли просто співіснувати як сусіди. Їхня ціль була завжди захопити території, але не просто приєднати їх до своєї держави, ні. Їхнє завдання було перетворити цю територію на ту, яка не має власної ідентичності, власної культури та релігії чи мови. Їхнє завдання було стерти цю українську ідентичність. І заради цього в усі ці століття співіснування поруч з цією державою наша територія зазнавала постійних руйнацій, постійних втрат і періодичного знищення видатних людей, які несли українську культуру. Таким чином утискалися і були знищеними дуже багато українських діячів та письменників. Серед них були Тарас Шевченко, Микола Хвильовий, Микола Вороний, Микола Куліш, Олена Теліга, Василь Стус, Володимир Винниченко, Пантелеймон Куліш та багато інших видатних активних людей. Росія знищувала журналістів, людей, які говорили правду, які несли у цей світ українську культуру та мову. І сьогодні ми зібралися тут для того, щоб демократична частина світу, для того, щоб цивілізована частина світу почула нас, побачила, як зло знищує цілеспрямовано нашу країну і не хоче зупинятися.
Querida comunidad, querida comunidad ucraniana, los amigos y todos los que vinieron aquí a apoyarnos en este tercer año de la guerra. En un momento, cuando empezó esta última noche, se pensaba que ya el pueblo cae, que estas fuerzas no pueden resistir más, que el pueblo ucraniano desangrado su pueblo. Ahí pensarte, вам Бог помагає. З вами сила, з вами правда і воля святая. Luchen y vencerán, porque con ustedes está Dios. Unidos, las que tenemos que наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице.
Hace 3 años, el pueblo ucraniano ha sufrido los sufrimientos enormes. Miles de vidas inocentes han sido arrebatadas.
Десь приблизно годину триває цей мітинг. Я думаю, що він буде ще продовжуватися якийсь час. Загалом сьогодні зібралося достатньо багато людей, враховуючи той факт, що тут дуже багато нових людей, які приїжджають. Звичайно, хотілося б, щоб було більше, але ми раді і за те, що є.
Económica y de Buenos Aires por el apoyo tremendo y la cooperación muy eficaz.
La historia ha demostrado que cualquier intento de apaciguar al agresor solo conduce a una guerra aún mayor. Rusia debe ser responsabilizada por todos los crímenes cometidos en nuestro territorio. Al mismo tiempo, Ucrania sigue comprometida con una solución diplomática que conduzca a una paz justa y duradera, que permita al invasor reagruparse y atacar nuevamente, sino de una y con garantía nuestra unidad y cohesión podemos preservar la democracia. Висловити глибоку вдячність за вашу непохитну підтримку, за гуманітарну роботу, за вашу допомогу, за вашу роботу з поширення правди про російську агресію, про російські злочини та за постійну солідарність з Україною. Quiero expresarles mis más profundo agradecimiento por su inquebrantable apoyo.
Incluidos los de personas que pensaban que estábamos muertos. Este es el diario de Sofía, terminó convirtiendo en un diario de guerra. Después de leer esto no es fácil encontrar.
Actualmente en Bielorrusia. Hace 3 años que está agrediendo el mundo libre, que son democráticos y quieren la paz justa y duradera.
Зараз весь народ робить фотосесії, знайомиться, обіймається, цілується. Загалом люди вітають один одного, просто раді бачити один одного. Було сказано багато потрібних слів. Це було дуже приємно і дуже приємно, коли ти знаходишся за 13 тисяч кілометрів від України, але ось ця єдність, вона тут присутня. І єднаємось, українці, бо ми того варті. Єднаємося, в цьому наша сила і міць. Все, всіх люблю, цілую, до наступних зустрічей в наступних відео.